Усім привіт! Сьогодні ми з донькою гуляємо, і я взяла скуштувати отакий напій холодний, пінаколада назва його. Там молоко
Ананасовий сік, сироп пінаколада.
і да, він такий смачний, такий трошки кисленький, не солодкий. І так приємно. Сьогодні шикарна погода на вулиці. О, Віка собі взяла айслата. Так. Ось такі у нас сьогодні напій. І ми гуляємо пішки з... Откуда ми?
З університетської до бульвара Шевченка.
Так, от, так що так. Так, ми продовжуємо гуляти. Дивіться, як гарно у нас тут. Зараз підійду к тюльпанам, там так чудово. І от у нас тут теж площа фестивальна. Я так йшла пішки знизу, аж втомилась. Ой, тут красиво. І тут і нарциси, і тюльпани. Таке буйство гарне. Чудово. Так. Краса. Отам от на фестивальній ми раніше гуляли в молодості. І там був великий фонтан, і була дискотека, вмикали музику, і ми всі танцювали, збирались там. Класно було, класний був час. А зараз вже давно не працює фонтан, на жаль. А ще там ялинку ставили, коли був Новий рік. І теж було чудово. А зараз не ставлять за війни. Та у нас вже вмкнули фонтанчик. Клас. Такий вітер піднявся дуже сьогодні. А діти щасливі бігають. Це фонтан життя, він так називається у нас. А смотрите, як діти радіють. А, там ще картини продають. Покажу вам зараз. Це Маяковського. Такі хоч водички поп'ють. А це нещодавно вмикнули, на днях, я так розумію, тому що не було. Вже кінець квітня. Клас.
Ось такі картини цікаві. Риба така, дивіться. <laughs> Сіренький вовчок <laughs> такий. З камнями в глазах. Цікаво. Дуже. Рожевий слон. Да, унікальні картини такі. А такі собачки маленькі. Ой, я люблю дуже пейзажі, осінь. Мене так вона надихає. От тут тінь. Зараз спробую. А по неї мурав'ї лазять. Погано видно, на жаль. От оці мені подобаються. Глянь, які гарні. Така природа, да? Тобі подобається такий от ця парк?
Мгм.
Тільки,
Похоже на то, что ты рисовала.
да, схоже. Отсвічує дуже. Зараз побільше покажу. Хортиця наша. О, тут зима. Отут так, бузок. Мені подобається оця картина, приємна така зима. Хортиця наша теж. Маленькі, да? Теж такі приємні. Теж наша природа Запоріжжя.
А, муха тоже нарисованная.
Ага, да, там муха. А там муравьи по той картине лазят.
Да.
Я такая сразу пригляделась, думала по-настоящему. Наші домівки, хортиця яскрава. А тут такі <laughs> ворона класна. <laughs> Супер. Ромашки приємні, в інтер'єр такі. Тут в'язані куколки. Зараз ще подивимося. О, тут все з бісера. Такі браслетики. Красота яка. Ух ти. Як гарно все це, да?
Вик, Леха не посидит.
Да ніяк.
І тут такі чудові котики. Класно. Така зимова ніч. Угу.
Очень интересная техника такая.
Да, от ці мені подобаються вулички. І от теж такий закат, якесь місто. Цікаве. Така картина. Ламей.
Такая серия прям картины тебе.
Автор. Да, на світлу стіну.
Это, по-моему, на дереве нарисовано.
Угу.
Посмотри, видишь, вот так вот это связывается с деревом.
Ну да, да. Море. Теж. А такі сочні, які картини, гля. От з мандаринами, да, таке. Всяк гарно теж. Бузочок.
Это как Азовское море, глянь.
Да, схоже. Таке італійське місце, да? На вигляд. Такі картини з душею. Кожна по-різному. У кожного автора свій такий почерк, як би мовити. І тут інша така, інший вид, інший стиль, да? Зима. Дуже гарно. Все, пішли гуляти далі. Вже починають каштани квітувати. Так все швидко. Куди ми зайшли?
Миратон.
В Міратон зайшли. Тут різні окуляри. Дивіться, які класні. Рожеві. Це так. А ну, покажи.
Ой, сори, извините.
Клас. От тобі <laughs> такі підходять. <laughs> Так, а я зараз хочу поміряти кросівки такі Puma. Отакі на високому такому, на високій подошві. Зараз я вам покажу ще. Отакі. Прикольно, да, такі?
Угу.
Так, ми в Dolce Vita зайшли, наше улюблене кафе. І тут взяли драники з індичкою і грибами, і з сиром. Отакі. Вони так пахнуть смачно. Так, а ми зайшли сюди в магазин по проспекту. І тут є магазин Zara. У нас не було ще такого. І тут є одяг чудовий Zara, джинси і всього таке. Я переміряла тут джинси, але нічого не підійшло мені, на жаль. Ось така футболочка блакитна. Мені зараз подобається блакитний колір дуже. От. Угу. Все від Zara. Це від Zara. Тут є. Клас. Така легенька сорочка. Такі мені подобаються легкі під джинси. Під джинси. Віка міряє шорти. <laughs> А ну задом повернись. Ну, сзади красиво. Ну, чуть-чуть только ремень, да? А впереди вот тут ни складки не собираются у тебе?
Но они зато обработанные, они не обрезанные, а такие с обработанным краем.
Угу. Гарні. Мені оці штани сподобались. Легкі такі. А, оці теж сподобались. От. Такий колір класний. Легкі, легкі. Ну, це еска. Маленькі будуть. Такі класні. Тут такий вид з вікна чудовий. Це двір того дому, який був розрушений ракетою російською. І зараз все восстановили.
Не знаю, с этим гардеробом вообще проблема. И платье нормально не найдешь, они либо
Отут знаходиться Зара. Ми раніше ходили і навіть не бачили. Цей дом отреставрований після ракети, тому от в цьому домі він знаходиться цей магазин, і от там от теж на Сталіварах наші. Кому потрібна Зара, у нас є теж. Джинси гарні там по розміру, от у Віки джинси Зара. І вона їх не міряла, замовила в інтернеті і ідеально підійшли. Тобто вона і хотіла, і все. А тут біля України співають хор казачий. Я знімала такий хор, вони були в City Mall. У мене є відео. А тут зараз похолодало дуже. Гарно, що я взяла з собою куртку. Такі жіночки. О, танцюють.
Прям так захотілося теж танцювати. Погрітися, да?
Ну, им хоть тепло.
Да. Молодцы. О, сколько людей. Все смотрят. Ага. Всі дивляться. Тіма. О, гавкають. Все, ми пішли далі.